Слава Тобі, Боже, слава Тобі, Боже, слава Тобі, Боже. Дякую Тобі, Господи Боже мій, що Ти не відкинув мене грішного, а сподобав стати учасником святощів Твоїх. Дякую Тобі, що сподобав Ти мене недостойного причаститися пречистих Твоїх і небесних дарів. Але, Владико людинолюбче, що задля нас помер і воскрес, і дарував страшні оці животворчі тайни на добро і освячення душ і тіл наших, дай, щоб вони і мені стали на зцілення душі і тіла, на відігнання всякого супротивника, на просвітлення очей серця мого, на спокій душевних сил моїх, на віру неосудну, на любов нелицемірну, на повноту мудрості, на додержання заповідей Твоїх, на примноження божественної Твоєї благодаті і царства Твого осягнення, щоб цим усім у святині Твоїй збережений, завжди пам'ятав я благодать Твою, і вже не для себе жив, а для Тебе, нашого владики і доброчинця, і так, покинувши це життя в надії на життя вічне, вічний осягнув спокій, де не перестає голос тих, що святкують, і насолода безмежна тих, що бачать лиця Твого красу несказанну, бо Ти єси правдиве бажання і радість невимовна тих, що люблять Тебе, Христе Боже наш, і Тебе величає все творіння по віки віків. Амінь. Владико Христе Боже, Царю віків і сотворителю всього, дякую Тобі за все добре, що подав мені, і за причастя пречистих і животворчих тайн Твоїх. Благаю Тебе, добрий і людинолюбний, охорони мене покровом Твоїм і в захисті крил Твоїх, і дай мені аж до останнього мого зітхання з чистим сумлінням причащатися святощів Твоїх, на відпущення гріхів, на життя вічне. Ти бо єси хліб життя, джерело святині, податель добра, і Тобі славу віддаємо, з Отцем і Святим Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Ти, що дав мені тіло своє добровільно на поживу, Ти вогонь, що палиш недостойних, не спали мене, творче мій, але прийми все єство моє, усі частини серцем, спали терня провин моїх, душу очисти, думки освяти, увесь склад тілесний зміцни, п'ять органів чуття просвіти, всього мене припни до страху Твого, завжди покривай, бережи і охорони мене від усякого діла та слова душетлінного, очисти, обмий і прикрась мене, оздоб врозуми і просвіти мене, учини мене оселею Духа Твого єдиного, а вже не оселею гріха, щоб по причасті від мене, як від дому Твого і як від вогню, втікали злочинець усякий і всяка недоля, на заступників перед Тобою кличу всіх святих, чини безтілесних предтечу Твого, апостолів премудрих, а з ними і матір Твою пренепорочну, чистою, молитви їх прийми, Христе мій милосердний, і сином світла слугу Твого вчини, бо Ти благий і єдиний єси освячення душ наших, і світлість і Тобі, Богові і Владиці, належну славу всі віддаємо повсякдень. Амінь.
Тіло Твоє святе, Господи Ісусе Христе, Боже наш, нехай буде мені на життя вічне, і кров Твоя дорогоцінна на відпущення гріхів. Нехай же буде мені причастя це на радість, здоров'я і втіху, а на страшному і другому пришесті Твоєму сподоби мене грішного стати праворуч слави Твоєї, молитвами пречистої Твоєї Матері і всіх святих. Амінь. Пресвята Владичице Богородице, світло затемненої душі моєї, надія, покрови, пристановище, утіхо, радости моя, дякую Тобі, що сподобала мене недостойного бути причасником пречистого тіла і дорогоцінної крові Сина Твого. Ти, що породила світ істинний, просвіти мої мислені очі серця. Ти, що породила джерело безсмертя, оживи мене через гріх на смерть засудженого. Ти, милостивого Бога, милосердна Мати, помилуй мене і дай мені жаль і каяття в серці моєму, і покору в думках моїх, і визволення з неволі помислів моїх, і сподоби мене до останнього зітхання неосудно приймати пречистих тайн освячення на зцілення душі і тіла, і дай мені сльози покаяння і визнання, щоб величати і славити Тебе всі дні життя мого, бо Ти благословенний і препрославлений єси навіки. Амінь. Нині відпускаєш у спокої раба Твого, Владико, як і сказав Ти, бо побачили очі мої спасіння Твоє, що приготував Ти всім людям, світло на просвіту народів і славу людей Твоїх Ізраїля. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Пресвята Троїце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші. Святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Благодать уст Твоїх, засяявши, як світло вогню, освітила увесь світ, не скарби сріблолюбства світові здобула, а показала нам висоту смиренномудрості. Отче Іоанне Золотоустий, що навчаєш словами своїми, моли слово Христа Бога спасти душі наші. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
Іоанне Золотоустий, всеблаженний преподобний, ти Божу благодать з небес прийняв єси і своїми устами навчаєш усіх поклонятися єдиному в Тройці Богові. Достойно величаємо тебе, ти бо єси наставник, що божественне являє. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Заступнице християн усердная, молитвеннице до Творця надійная, не погордуй молитвами грішників, але поспішися, як благая, на поміч нам, що з вірою взиваємо до Тебе. Поспішися на молитву і скоро прийди на благання, бо Ти заступаєшся завжди за тих, що почитають Тебе, Богородице. Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Молитвами святих отців наших, Господи Ісусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Амінь.